Доброго ранку! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Вітаю, діти! Сьогодні ми поговоримо про правила поведінки у громадських місцях. Громадські місця – це місця, якими користуються люди. Тобто це транспорт, театр, магазин, музей, бібліотека, парки, кафе. Наше знайомство з правилами поведінки пропоную розпочати з громадського транспорту. На зупинці громадського транспорту треба стояти спокійно, не стрибати, не штовхатися і не заважати людям, які стоять поруч. Перш ніж заходити в громадський транспорт, треба випустити тих, хто виходить з нього, а потім спокійно, не штовхаючись, заходити. Поступайся місцем людям похилого віку. Не стій у транспорті з їжею або напоями. Не сміти, не бешкетуй і не розмовляй голосно. Це може відволікти водія від поїздки. Завчасно готуйся до виходу. В магазин не можна заходити з тваринами, бешкетувати та кричати. Коли всі продукти у кошику, потрібно стати до черги на касі та розрахуватися за товар. Не розпаковуй та не їж обраний товар, поки за нього ще не розрахувалися. Малята, пропоную вам відгадати загадку. Тут багато експонатів, буде друзям що сказати. Мамонти і динозаври, древні люди, їх наряди. Хто що їв, як жив, робив, як творив, шукав ідей. Вам цікаво? Йдіть в музей, вірно. Речі, які показані в музеях, називають експонатами. А ще у музеї є спеціальні люди, які проводять екскурсії, розповідають про експонати. Ці люди, ця професія називається екскурсовод. А ми з вами, малята, відвідувачі.
Коли ми прийшли у музей, верхній одяг і зайві речі залишаємо у гардеробі. У залі поводимося тихо і чемно. Не можна торкатися експонатів. Це заборонено категорично. Не можна користуватися телефоном і голосно розмовляти. А ще в музеї не можна їсти. Звичайно, не можна бігати залами музею, штовхатися. І коли екскурсія закінчується, обов'язково подякуйте за цікаву екскурсію. У театр приходимо завчасно. Верхній одяг і зайві речі залишаємо у гардеробі. Відшукуємо своє місце, чужі місця займати не можна. Не можна під час вистави їсти. Не розмовляй з друзями, не говори по телефону. Після закінчення вистави подякуй акторам оплесками. Заходячи до бібліотеки, треба привітатися з бібліотекарем. Коли просиш у бібліотекаря книжку або допомогу в пошуку книжки, не забувай про слова ввічливості «будь ласка» чи «дякую». До бібліотекаря звертайся на ім'я по батькові. Якщо книжку тобі видали в читальному залі, тихо сядь за вільний стіл. Не висловлюй своє захоплення або незадоволення вголос. Пам'ятай, поруч є і інші читачі, їм твої репліки будуть заважати. Не треба приходити до бібліотеки з їжею. Бібліотека не спортивний майданчик, не треба бігати, штовхатись, голосно розмовляти. Краще зверніть увагу на книжки. Ви можете взяти додому одну-дві книги. Коли ти вже йдеш з бібліотеки, не забудь сказати дякую та до побачення. Малята, не можна грати у лісах чи парках, які огороджені, біля зруйнованих будівель, у місцях, де були бойові дії або є залишки військової техніки.
Якщо у парку ви побачили іграшку, яка не чия, подарункову коробку, сумку або упаковку з-під цукерок, правило одне: не твоє – не чіпай. Ти живеш у суспільстві людському, без людей ти не зміг би прожить. І хоч правил багато є в ньому, ти всі правила мусиш завчить, щоб поводитись гарно і чемно, та й здоров'я й життя зберегти. З тим, хто правила знає, приємно спілкуватися і разом йти. Дотримуйтесь правил поведінки та будьте чемними. До побачення, діти, до нової зустрічі!